На Тернопільщині козакували. У Кременці відбувся фестиваль «Козакфест». Його мета – популяризація звитяжних сторінок української історії та патріотичне виховання молоді. Подробиці у сюжеті Михайла Пінчака.
Фестиваль «Козакфест» організували вперше. Дійство наповнили виставкою зброї, тиром, справжньою козацькою кузнею, виставкою ляльок-мотанок та бойовим гопаком. Окрім цього, охочі безкоштовно смакували стравами козацької кухні, а молоді та досвідчені козаки і козачки співали патріотичних пісень. У рамках фестивалю молодих обранців посвятили в козачатка.
Організували таке свято. Я думаю, що те свято стане традиційним. На жаль, трошки дощ, але це теж ми, наш, це перший посвящає нас. Козак-фест. Є концертна програма, посвята в козаки. Бачите, що в нас багато, мені дуже приємно, що молоді поступає до нас в козацтво. А з собою ми сьогодні привезли тир безкоштовно, стрільба з лука, стрільба з арбалета, виставка зброї із зони АТО. Хтось може позаніматися розборкою, зборкою автомата, безкоштовну козацьку кухню і багато інших таких цікавих речей.
Такий фестиваль організатори планують зробити традиційним. Стверджують, що виховання патріотизму зараз потрібне молоді як ніколи.
Є стрільба з арбалету і є стрільба з луків. Луки є блочні і луки є звичайні, так само арбалети, але все до двадцяти кілограм, все так якби дозволено, і просто стріляють по мішенях. І розвиваємо патріотичне виховання, бо козаки не тільки з шаблею володіли, а також і володіли луками.
В межах святкування цього свята ми е, вирішили так ознайомити е, молоде покоління, так само і старших людей з видами зброї і з вибуховими предметами, які є зараз і використовуються на даний час на Сході. Тому що багато людей, які вже і пройшли, і були в армії, вони ніби пам'ятають, але знов хочуть якось нагадати собі. Тут ми якраз показали, власне, і збірку, розбір, збірку, розбірку зброї, медичну підготовку, яку вже давно люди забули, і так само вибухові предмети, їх вилучення і їх бачення, як, як вони працюють.
Привезла ляльки-мотанки виставку, найбільшу ляльку в нас в Тернополі, подаровано мною на Покрови, має два метри тридцять два сантиметри. Ну і так, знаєте, трошки українського такого національного, бо тому що зброя, це звичайно гарно, але трошки хочеться, знаєте, чогось мирного. Ну, а це якраз така мирна виставка. Займаюся близько п'ятнадцяти років. Е, ну, старалася завжди, щоб робити так, щоб людям подобалося. Ніколи не думала, що це стане, напевно, моєю професією. Але в даному випадку в мене хобі переросло в якусь таку творчу професію.
Я люблю стріляти з вогнепальної зброї більше, ніж, більше ніж з луків і арбалетів. Вогнепальна зброя є дуже корисна в захисті. Вона військо, вона використовується у військах і е, одна із і предметами самооборони.
Надзвичайно приємно, що до нашого міста завітали люди, які принесли таке гарне свято. Навіть погода, напевно, не завада для цього, тому що ми чекали і раді, що таке дійство відбувається на теренах нашого рідного краю.
На сцені показали вміння як місцеві молоді колективи, так і артисти з досвідом, що їздять із концертами в зону АТО.
Тернопільські та хмельницькі козаки віддали шану полеглим предкам на П'ятницькому кладовищі у Кременці. Також планують створити козацький осередок, де навчатимуть військової підготовки юнаків та дівчат із всієї області.
П'ятницьке кладовище у Кременці – одне з найстаріших у місті. Його історія починається з шістнадцятого століття. Коли у тисяча шістсот сорок восьмому році козаки Максима Кривоноса здобували Кременецький замок, то саме на цьому цвинтарі було поховано загиблих козаків. Існує легенда, що після виснажливого бою козаки вже не мали сил, щоб поховати полеглих побратимів, і тому вирішили перенести похорон на наступний день. Коли ж вранці вони прокинулись, то навколо побачили свіжі могили, над якими стояли білі кам'яні хрести, а там, де були поховані бандуристи і кобзарі, з'явились надгробки у формі бандур.
Це був бій, шеститижневий бій, і багато козаків загинули, вони тут захоронені. Ну ми так як нащадки, як хранителі козацьких традицій, не могли обминути це священне місце. І мені дуже приємно, що сьогодні, як ви бачили, тут біля козацьких могил дуже було присутньо багато молоді. Ну, так якщо молодь буде нас підтримувати, буде шанувати тих козаків, буде шанувати ті традиції, значить є в нас майбутнє.
Це місце, де ми знаходимося, святе, це символічне місце, тому що тут поховані козаки Богдана Хмельницького. Тут знаходиться історична наша національна гордість, бо вони, захищаючи свою землю від ворогів, поклали своє життя, віддали найдорожче, що в них є. Тому, завдячуючи їм, сьогодні ми маємо сьогодення, але, на превеликий жаль, сьогодення сьогодні затьмарене цією безглуздою, зухвалою війною, яка відбувається на сході України. І ці козаки, які сьогодні гинуть там, які перейняли спадок і національну гординь за свою Україну, сьогодні проявляють героїзм, мужність на сході України.
Кладовище відвідали козаки із Тернополя та Хмельницька, щоб спільно помолитись за воїнів, які полягли під час національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого – тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років, а також щоб створити ще один козацький осередок у Кременці.
Будемо проводити вишкіл для молоді- для молодого підростаючого покоління. Е, Патріотичне виховання буде великий акцент робитися. Будемо е, дітям розповідати історію навіть нашого краю, бо не, не всі навіть знають. Навіть ті, що живуть в Кременці, і тут недалеко біля козацького цвинтара живуть, вони не знають тієї історії.